За роки своєї діяльності приватне підприємство ВК «Технополь» розробило чітку тактику, виходячи з принципу якість запропонованої продукції і поважне відношення до партнерів та клієнтів. Штат висококласних спеціалістів і досвід роботи на ринку дає нам можливість забезпечити повний цикл власного виробництва надійної і високоякісної техніки європейського рівня. У виробничому циклі компанія ВК «Технополь» використовує тільки якісну металопродукцію вітчизняного виробництва і комплектуючі від провідних світових фірм. У компанії ВК «Технополь» працюють більше 100 осіб. Всі вони є професіоналами, які вкладають свої знання та зусилля задля забезпечення відмінної якості продукції. Завдяки інноваційним методам виробництва ґрунтообробна сільгосптехніка, вироблена приватним підприємством ВК «Технополь», адаптована до різного складу ґрунтів і до роботи в різних кліматичних зонах більшості посівних площ України. Основна мета нашого підприємства – задовольнити потреби замовника, тому наше підприємство постійно працює над тим, щоб випускати недорогу та якісну техніку, яка б відповідала сучасним умовам землеробства. Вже кілька років поспіль компанія ВК «Технополь» успішно реалізовує техніку власного виробництва, а також запасні частини до різноманітної сільськогосподарської техніки. Широкий асортимент запропонованої нами продукції здатен задовольнити потреби найвибагливіших клієнтів. Приватне підприємство ВК «Технополь» постійно націлене на якомога повніше задоволення потреб вітчизняних виробників сільськогосподарської продукції. Ми пропонуємо також комплексне технічне обслуговування та ремонт техніки іноземного виробництва, бо приватне підприємство ВК «Технополь» є офіційним дилером цілого ряду іноземних компаній-виробників техніки сільськогосподарського спрямування.
Презентація продукції, що виробляється на виробничих потужностях ВК «Технополь» на різноманітних сільськогосподарських виставках – один з найкоротших шляхів від підприємства до товаровиробника. На виставках компанія ВК «Технополь» пропонує цілий ряд сучасних моделей культиваторів. Культиватори серії АК універсальні широкозахватні, призначені для ресурсозберігаючої передпосівної і парової культивації ґрунту, підрізання і вичісування бур'янів, а також вирівнювання та ущільнення поверхні ґрунту під посів. Також приватне підприємство ВК «Технополь» пропонує зручні і практичні гідравлічні борони, що підходять для будь-якого виду ґрунту. Лінійку нашої продукції продовжує подрібнювач ПТ 6, що прекрасно себе зарекомендував для роботи на великих площах для подрібнення рослинних залишків кукурудзи з соняшником. Сільськогосподарська техніка, виготовлена спеціалістами приватного підприємства ВК «Технополь», значно дешевша за європейські аналоги при практично рівних споживчих характеристиках. Переваги використання ґрунтообробної техніки ВК «Технополь» і вигідні умови її придбання на сьогоднішній день є оптимальним варіантом для українських виробників сільгосппродукції.